Вітаю всіх! Сьогодні ми поговоримо про нечітку логіку та Fuzzy Prolog. Але перед початком, у порівнянні з минулорічним відео, ця доповідь покращена ілюстраціями до прикладів для кращого засвоєння матеріалу.
Мова Пролог наряду з продукційними системами та нейронними мережами є одним з основних засобів розробки систем штучного інтелекту. Такі системи повинні працювати з невідомими, невизначеними, неповними, суперечливими та неточними нечіткими даними. Класична математична логіка оперує двома можливими значеннями: істина або хиба, true або false, одиничка або нуль. Це випливає з закону виключного третього, який формулюється так: А або не А, тотожні true, завжди true. Тобто, твердження А може бути лише істинним або хибним, без проміжних значень, без невизначеності. У традиційній логіці не передбачено можливості, що А може бути невідомим або визначеним з деякою імовірністю, як, наприклад, у квантовій механіці. Однак у реальному світі зустрічаються суперечливі дані. Наприклад, одна особа стверджує, що А істинне, а інша, що хибне. Інформаційні технології, особливо ті, що застосовуються в штучному інтелекті, повинні враховувати і такі випадки. Fuzzy Logic дозволяє працювати з нечіткими множинами завдяки використанню нечіткої логіки. У нечітких множинах елемент може належати множині не категорично належить, не належить, а з певною імовірністю. В нечіткій логіці значення змінних можуть приймати проміжні значення в діапазоні нуля одиниці, а класичні булєві операції узагальнюються відповідно до цього підходу.
Окрім традиційної двозначної булевої алгебри, на якій заснована математична логіка більшість розділів, існує тризначна булева логіка, запропонована Георгієм Овсійовичем Цейтліном. В цій булевій алгебрі, окрім нуліка хиби та одинички істини, передбачено значення мю, яке трактується як невідомість. Ця трьохзначна булева логіка знайшла застосування у системах штучного інтелекту, які розроблялися в Києві. Питання невизначеності, суперечливих та нечітких даних давно привертає увагу розробників системного, систем штучного інтелекту. А вперше нечіткість була формально визначена ще в давнині Джеймсом Бернулі, тисяча сімсот тринадцятий рік, та Абрахамом де Муавром, тисяча сімсот вісімнадцятий рік, а згодом описана та доведена Байесом. Застосування та вивід на байесівській формулі являють собою логічну систему та використовуються для представлення знань з нечіткими імовірнісними значеннями даних. Байесівські мережі включають у якості складової частини до нейронних мереж. А сама формула Байеса для теорії ймовірності для систем штучного інтелекту те саме, що й теорема Піфагора для геометрії. Існують такі продукційні системи, в яких у цих продукційних системах спеціальні значення змінних unknown. Це спеціальне значення змінної, яке означає, що змінна не має значення. У цих продукційних системах таке ж передбачається, що змінна може одночасно приймати декілька значень. Звісно, кожне з них з певною імовірністю.
Fuzzy Logic дозволяє оперувати нечіткими значеннями, а також використовувати проміжні, некатегоричні значення для логічних висловлювань, для речень. Що ми маємо в імперативних мовах програмування? В них дуже складно та трудомістко промоделювати змінні з множинними або невизначеними значеннями. Як це так можна записати умова if в імперативній мові програмування? Then else, або хиба, або істина. А якщо її не можна визначити, що робити? Дуже питань, дуже багато питань виникає при реалізації в імперативних мовах програмування невизначених значень або множинних значень. У базах даних в мові ес кю ель, в реляційних базах даних, використовується спеціальна позначка Null для позначки, що значення атрибуту не обов'язкове, тобто невідоме. Однак цей механізм Null лише зовні нагадує метод представлення знань бази знань в системах штучного інтелекту. Null – не обов'язкове значення, відсутнє значення. А система штучного інтелекту має оброблювати, щось робити, коли це значення потрібне, а воно невідоме. Який можна зробити висновок? Проблеми невизначеності, суперечливості, проблеми невизначеності, суперечностей та нечітких даних є критичними для систем штучного інтелекту. А ми зараз прослухаємо доповідь на важливу тему, яка з цим позначена, з цим пов'язана. Це підхід до розв'язання цієї проблеми шляхом розширення логічного програмування методами нечіткої логіки.
Уявіть, що ви питаєте людину, чи сьогодні тепло, і отримаєте у відповідь: ну, відносно, доволі приємний день, але міг би бути і теплішим. Це типовий приклад того, як ми мислимо у повсякденному житті. Людина рідко оперує абсолютними категоріями на кшталт так чи ні, адже світ не є чорно-білим, він складається з безлічі відтінків, а істина часто залежить від контексту, суб'єктивного сприйняття та багатьох факторів. Традиційна булева логіка працює з чіткими категоріями – істина або хиба, один або нуль. Вона добре підходить для точних розрахунків, але виявляється недостатньою, коли ми маємо справу з реальними ситуаціями, де межі між категоріями розмиті. Наприклад, як визначити, чи людина висока? Якщо встановити межу в сто вісімдесят сантиметрів, то хтось із росту сто сімдесят дев'ять буде вважатися невисоким, а той, хто має сто вісімдесят – високим. Але чи справді один сантиметр настільки критичний? Саме для таких випадків існує нечітка логіка. Цей підхід дозволяє замінити жорсткі категорії плавними переходами, а замість однозначного так чи ні використовувати поняття ступеня істинності. Нечіткі множини дозволяють елементам мати ступінь належності в діапазоні від нуля до одиниці. Нечітка логіка дозволяє комп'ютерам і системам ухвалювати рішення так само, як це робить людина, адаптивно та гнучко, враховуючи безліч факторів. Саме тому вона відіграє важливу роль у багатьох сферах. У сучасних автомобілях нечітка логіка допомагає автоматично визначити найкращу передачу, враховуючи навантаження на двигун, стан дороги та інші фактори. У побутовій техніці, як от в посудомийній машині, нечітка логіка визначає оптимальний режим миття. Також вона допомагає регулювати напругу барабана для забезпечення якісного друку в копіювальних апаратах. Fuzzy Logic керує висотою супутників і космічних кораблів, враховуючи температуру атмосфери, тиск і вітрові потоки. Застосовується в комп'ютерній діагностиці, визначаючи ймовірність захворювання на основі симптомів медичної історії пацієнта. Також контролює параметри хімічних процесів, зокрема pH розчину та температуру. Як контролер клімату, нечітка логіка регулює інтенсивність охолодження або нагріву, враховуючи поточну температуру та бажану температуру. І наостанок відіграє важливу роль в обробці природної мови, а саме ен ел пі, наскільки вам може вже бути відомо, є частиною штучних інтелектів. Хочу звернути увагу на слайд, який ілюструє загальну структуру мікроконтролера, який використовує нечітку логіку. База знань містить лінгвістичні змінні, наприклад, тепло, дуже холодно, швидко, повільно, та нечіткі правила. Це набір логічних правил у форматі if-then. Наприклад, if температура висока, then зменшити потужність нагріву.
Блок фазифікації перетворює чіткі величини, виміряні на виході об'єкта керування, на нечіткі величини, що описані лінгвістичними змінами в базі знань. Наприклад, отримав двадцять вісім градусів від керованої системи, то на виході буде нечітка множина, яка відображає, що тепло на шістдесят відсотків і гаряче на сорок відсотків. Блок рішень використовує нечіткі умовні if-then правила, закладені в базі знань для перетворення нечітких вхідних даних на необхідні керовані впливи, що також носять нечіткий характер. Наприклад, якщо тепло, то потужність вентилятора середня, якщо гаряче, то потужність вентилятора висока. Далі, блок дефазифікації перетворює нечіткі дані з виходу блоку рішень на чітку величину, яку застосовують для керування об'єктом. Керована система підлаштовується під отримане значення. Fuzzy Prolog – це розширення класичної мови Пролог, яке дозволяє працювати з нечіткою логікою. На відміну від стандартної Пролог, який використовує булевий підхід істина або хиба, Fuzzy Prolog може оперувати ступенями істинності, що дозволяє моделювати невизначеність. Bousy Prolog – це одна з реалізацій Fuzzy Prolog, яка спеціалізується на приблизному зіставленні Approximate Reasoning. Онлайн-версію та інформацію про неї ви можете знайти за посиланням. А також я буду використовувати S K Fuzzy, бібліотеку для Python. Приклад демонструє нечіткий логічний контролер, який визначає значення дросельної заслінки на основі температури та тиску. Спочатку оголошуються три основних параметри та лінгвістичні змінні з відповідними діапазонами. Звернувши увагу на графіки, ви наочно зможете побачити ці розподіли. Температура від нуля до п'ятисот градусів, тиск від нуля до трьохсот та швидкість заслінки від мінус шістдесяти до шістдесяти обертів на хвилину. Після цього оголошуємо нечіткі правила. Наприклад, якщо температура холодно та тиск низький, то крути додатньо середньо і так далі. Справа вгорі можна побачити фазу дефазифікації, коли на виході ми отримуємо числові ступені відношення до певних класів. Це ж саме наочно можна побачити на графіку. Отже, для температури сто п'ятдесят та такого ж тиску потрібно виставити майже мінус сім обертів на хвилину. У цій доповіді ми познайомились з нечіткою логікою, її основами, принципами роботи та використанням у різних сферах. Вона є потужним інструментом, який дозволяє створювати адаптивні системи, наближені до людського мислення. З розвитком генеративного ей ай, великих мовних моделей та квантового машинного навчання, нечітка логіка може стати ще більш потужним інструментом у моделюванні людського мислення, оскільки саме вона лежить в основі цих систем.
Цікаво було дізнатися те, наскільки гнучкою є нечітка логіка і як вона дозволяє моделям ухвалювати рішення, навіть коли немає чітких меж між класами. Труднощі, з якими я стикнувся, це реалізація нечіткої логіки Fuzzy Prolog та Python. Потрібно було правильно налаштувати функції належності, правильно побудувати правила та перевіряти їх коректність. Дякую вам за увагу та хай щастить!